K F двадцять один від KAI – це винищувач власної розробки в Південній Кореї, вперше розроблений у листопаді двотисячного року. У квітні дві тисячі двадцять першого року Південна Корея представила прототип свого першого винищувача KAI K F двадцять один, раніше відомого як K F X. Здійснив свій перший політ у липні дві тисячі двадцять другого року, майже через шість з половиною років після початку його розробки. На створення прототипу знадобилося майже двадцять років після оголошення про проект. Таким чином, Південна Корея приєдналася до елітної групи країн, які розробили надзвуковий винищувач. K F двадцять один розроблений як дешевша та менш непомітна альтернатива американському F тридцять п'ять. Його експлуатаційна вартість також вдвічі менша порівняно з F тридцять п'ять. Зараз триває південно-корейська оборонна виставка, на якій KAI представила модель палубного винищувача K F двадцять один N. Винищувач все ще знаходиться на етапі концептуалізації. Перший прототип винищувача п'ятого покоління T F X, також відомий під назвою «Національний бойовий літак», який створюється у Туреччині, вперше показали на літовищі. Для винищувача, контракт на розробку якого був підписаний п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, це дійсно рекордні показники. Зокрема, T F X на першому етапі буде використовувати двигуни General Electric F сто десять G E сто двадцять дев'ять від F шістнадцять. Лише згодом їх мають замінити на нову розробку. Відомо, що літак буде складатися з понад двадцяти тисяч деталей та був представлений у березні дві тисячі двадцять третього року. Перший політ літака очікується у дві тисячі двадцять шостому році. Також готовність деяких інших систем для інтеграції до машини, вочевидь, також має бути досягнута згодом. Сполучені Штати Америки планують відправити понад три десятки винищувачів Ф двадцять два на запчастини, щоб вивільнити кошти для таких проєктів, як бомбардувальник Б двадцять один, програма гіперзвукової зброї та розробка літака наступного покоління повітряного панування НГАД. У рамках цієї програми побудовано перший льотний зразок перспективного літака, призначений для проведення попередніх льотних випробувань та відпрацювання основних технологій. Літак вже здійснив свій перший політ. Перший льотний зразок було спроєктовано повністю за допомогою цифрових технологій. Це означає, що повноцінний прототип з повним набором обладнання може з'явитись у найближчі роки.
На даний момент здійснюється випробування та доведення різного бортового обладнання для цього літака. Роботи щодо програми НГАД залишаються засекреченими. Учасники розробки льотного зразка невідомі. Також залишилися невідомими вартість проекту та дата початку випробувань. Б двадцять один «Райдер». Розробка важкого літака-бомбардувальника нового покоління Б двадцять один «Райдер», як зазначається американцями, успішно продовжується фахівцями фірми Northrop Grumman. Справді, зараз триває виробництво першої повітряної машини як тестовий варіант. Перший тестовий політ нового бомбардувальника Б двадцять один пройшов у дві тисячі двадцять другому році. На озброєння машину американці мають намір почати постачати не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Головна мета – поступова заміна бомбардувальників Б один Б та Б два у період дві тисячі тридцятого — дві тисячі сорокового років. Розраховується закупівля ста сорока п'яти нових бомбардувальників вартістю п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів кожен. За словами розробників, Б двадцять один є першим у світі бомбардувальником навіть не п'ятого, а шостого покоління. Одна з головних особливостей Ф двадцять два – це його невидимість на радарах, яку забезпечує спеціальна обшивка та застосування технології стелс. Це дозволяє літаку проникати в оборонні зони ворога непомітно та знижує ризик його збиття. Ф двадцять два має максимальну швидкість понад дві тисячі чотириста десять кілометрів на годину, що дозволяє йому відштовхувати будь-які ворожі літаки та забезпечувати перевагу в будь-якій ситуації. Окрім того, Ф двадцять два оснащений передовою електронною системою, яка дозволяє збирати та обробляти великі обсяги інформації про повітряний простір та ворожі дії. Головним нововведенням «Раптор» стане можливість використовувати секретну тактичну ракету АІМ двісті шістдесят. До кінця місяця Сполучені Штати Америки планують провести реальні бойові випробування. Ракета є частиною програми Joint Air Tactical Missile. Очікується, що АІМ двісті шістдесят, що розробляється В М С С Ш А, перевершить за тактико-технічними характеристиками всі варіанти АІМ сто двадцять. Вона зможе вражати цілі на відстані до двохсот кілометрів. Максимальна швидкість АІМ двісті шістдесят складе п'ять махів або шість тисяч сто сімдесят чотири кілометри на годину. Ракета зможе перехоплювати літаки, вертольоти, крилаті ракети та інші засоби ураження противника.
Китайський винищувач шеньвей двадцять. Це сучасний військовий літак, який був розроблений китайськими інженерами для забезпечення повітряної переваги в сучасних бойових умовах. Він є першим китайським винищувачем п'ятого покоління. Однією з головних особливостей Джей двадцять є його відкрите використання технології стелс. Літак має спеціальну форму та обшивку, які знижують його радіолокаційну видимість та роблять його менш помітним на радарах ворога. Крім того, Джей двадцять оснащений передовими радарами та електронними системами, що дозволяють виконувати ефективні завдання в будь-яких умовах. Джей двадцять має максимальну швидкість понад дві тисячі сто кілометрів на годину та надзвукову швидкість на висоті, що дозволяє літаку швидко переміщатися та виконувати ефективні маневри. Також літак має дальність польоту до п'яти з половиною тисяч кілометрів та може нести різноманітне озброєння, включаючи ракети повітря-повітря та бомби. Dassault Rafale – це двомоторний винищувач, здатний діяти як з авіаносця, так і з наземної бази. Це повністю універсальний літак, який може виконувати всі види бойових авіаційних завдань: повітряна перевага та повітряна оборона, ближня підтримка наземних військ, удари у глибину, розвідка, протикорабельні удари та ядерне стримування. Рафаель має широкий спектр високотехнологічних датчиків: радар ер бі і два, оптичну систему переднього сектора, систему захисту спектра, підвісний контейнер Дамоклес. Максимальна злітна маса літака становить двадцять чотири з половиною тисячі кілограмів. Практична дальність дії без дозаправки становить дві тисячі кілометрів. Існують як одномісні, так і двомісні, як правило, використовуються в навчальних цілях, варіанти даного літака. Mitsubishi ей ті ді ікс Shinshin. Японія приєдналася до інших відомих світових військових виробників. Вона в даний час розробляє концепцію винищувача п'ятого покоління під назвою ей ті ді ікс Shinshin. Ікс Shinshin – прототип винищувача п'ятого покоління, який використовує передові технології скритності. Він розробляється Інститутом технічних досліджень та розвитку Міністерства оборони Японії для дослідницьких цілей. Основним підрядником проекту є Mitsubishi Heavy Industries. Багато хто вважає, що цей літак є першим японським літаком-невидимкою. Перший політ відбувся у дві тисячі чотирнадцятому році. На цьому сьогодні все. Сподіваємося, що вам сподобалося дізнатися більше про ці машини та їх використання. Не забудьте підписатися на канал та увімкнути сповіщення, щоб першими дізнатися про вихід нового ролика. До нових зустрічей!